Як вижити на зарплату військового?
В армії є і позитивні різні моменти. Не можу сказати, що я зараз тільки говорю про погане. Хочу, щоб ніхто з вас не подумав, що я жаліюся чи ще якось знецінюю Збройні Сили України.
Як для військових, так і для цивільних, як можна зекономити достатньо чимало грошей за короткий період часу.
Ворог прийде нас знищувати чим тим далі і далі вглиб нашої країни. Давати задню. Не можеш бути в піхоті, будь корисним в армії чимось інакшим. Це моє правило.
Файно поїсти, запити чимось файним люблю. Зайду в магазин, постійно вилітає декілька сотень гривень, бо купив якогось соку до соку і все, мінуса вас на своєму каналі. Хочу сьогодні підняти з вами таку тему, як взагалі військові виживають на свою зарплату. От вдуматись, військовослужбовець рядового складу отримує сьогодні в Збройних силах України 20 тисяч гривень, плюс-мінус, в залежності від посади, від вислуги років і тому подібне. І якщо тако, друзі, подумати, якщо в людини є сім'я в цивільному житті, є діти, є інші свої проблеми, як можна прогодувати себе, забезпечити броньою, аптечкою, купити собі поїсти, відправити дружині з дітьми? Як? Якось так, друзі, приходиться знаходити якісь методи, як можна зекономити. І сьогодні я для вас покажу, який варіант економити на енергетиках. Бо енергетики п'ють багато військових, дуже багато, він допомагає щось трошки, типа аля. Ну, друзі, це жарт, енергетик — це зло, шкода, але інколи його хочеться. Тому, друзяки, сьогодні я для вас покажу, як я економлю я, які знаходжу шляхи для цього. Да, звичайно, якщо людина штурмує, штурмовик знаходиться в зоні бойових дій на передній лінії, чи, можливо, не штурмовик, медик, зв'язківець, танкіст. Так, ця людина може отримати 100 тисяч ЗП, можливо, більше, скинутись на общак, на інші проблеми і залишити собі кошти, щоб приїхати з позиції і вкусно похавати десь в кафе чи купити щось смачне в супермаркеті. Але звичайний солдат, який проходить службу не в бойовому підрозділі або в бойовому, але не знаходиться на лінії зіткнення, в його є одна зарплата. Якщо підрозділ більш такий, скажем, за своїх тримається, ще бійці отримують премію до зарплати. Плюс-мінус те саме, що і зарплата, можливо, чуть більше. Але в сукупності залишається все одно не так вже й багато. Тому давайте розберемо зараз тих, хто отримує 20 тисяч гривень. І як взагалі можна на це прожити. Друзі, лайфхак сьогодні для військових, як зекономити, як не лінитися. Так, звичайно, що з цих всіх задовбало, хочеться мати достойну заробітну плату, хочеться нічому собі не відказувати, не звертатись постійно до волонтерів за допомогою, хочеться цього не робити. Але, друзі, так як
Держава в нас ще не дійшла до цього і не знаю, коли дійде, тому потрібно виходити із ситуації. От, друзяки, сьогодні для вас покажу приклад, як я пішов в сусідський садок на рандомній хаті на Донбасі, нарвав яблук, грушок, винограду. І цим самим, я думаю, я зекономив тисячу-півтори гривень, бо я завтра би поїхав в магазин, купив би якусь енергетика, соку, води чи молока, і воно б набігло, ще б щось купив, якусь булочку. А так, в мене отака бадя, є така каструля, от і я в неї варю. Ще, друзяки, зараз вам покажу лайфхак, як можна наварити файного борща на костомашках, які коштують в супермаркеті 6,35 копійок за кілограм, друзяки. Ви подивіться. Це ми, як військові, собі можемо дозволити такі файні костомашки. Тому, друзяки, не перемикаємо, залишаємося на моєму каналі. Буду показувати для вас, що я тут готую на мінімальних таких, сказати, продуктах, що нам видають, щось сам купляю, волонтери допомагають. Чим можна себе прогодувати і зекономити. Зекономити не з власної волі, а з тої, що потрібно мати пару рубчиків в кармані завжди, і не завжди вони є. Тому, друзяки, підписуємося і не перемикаємо. О, друзяки, трохи розіляв файного свого такого компотику, нічого страшного. Ви, друзяки, напишіть мені в коментарях. Ух, падають яблучка. Як ви варите свій домашній компотик, які додаєте інгредієнти, що сипете, любите з цукром, без цукру. Напишіть, друзі, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я тут вже все порозкидав, бо хочеться ж вичадити до краплі, до останньої краплі, ви розумієте, друзяки. Ну нічого, получилось, як на мене, раз, два, п'ять півторачок і трошки, ну, 10 літр компоту вийшло, і я на це затратив цілий 0 гривень. Бо якось так. Якщо навіть подумати, що це придбати, ну, я думаю, що придбати декілька яблук, грушок, це не так вже й багато. Але ліпше, звичайно, що є сусідський садок на рандомній хаті на Донбасі, пішов, нарвав, присолодив. Хто не любить цукру, можна і без присолоджування. Тому, друзяки, якось так. Ви, друзяки, напишіть також в коментарях, чи полюбляєте ви пити компот, чи полюбляєте ви, так як я, щось смачне готувати для себе. Напишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до того, що в нас військових зарплата 20 тисяч гривень. Як? Як ви вважаєте, можливо, Достойно себе забезпечити на ці кошти. Друзяки, ви напишіть, що ви думаєте взагалі про наш канал. Чи подобається вам, чи не подобається, можливо, потрібно щось змінити мені. Буду радий почитати коментарі. І так, друзяки, прийшов час повечеряти. Дістав декілька огірочків від кактуса, які привіз з села. За тиждень трамбував майже цілу банку. Їм до всього, до сніданку, до обіда, до вечері огірочки заходять за милу душу. Сьогодні нам наш шеф-повар, який тут у нас безпосередньо в частині, приготував пюрешечку, кебабчик. Я зварив такий файний компотик, який ви бачили, що я варив. Зараз я це все акуратненько заряжу собі сюди, зап'ю файним компотиком. І далі піду займатися своїми справами, бо очікую побратимів, які мають заїхати до мене по нашим таким службовим питанням. Зараз, друзяки, я беру цю пюрешечку. Правда, вже трошки прихолола. Але лучше таку, ніж бути голодним. Друзяки, огірочки від кактуса залітають просто на ура. Я думаю, що вони заслуговують лайк, жирний лайк і підписку на наш канал, бо, друзяки, це настільки смачно, я вам серйозно кажу. Та й трішки залітаю. О, друзяки. Так спішу <coughs> поїсти, ще й вдавився. Тому, друзі, не спішимо, коли їмо, бо можна вдавитися. Їмо спокійно, <coughs> не говоримо на камеру чи самі до себе, щоб не вдавитися. Друзі, мені смачного, вам гарного вечора, гарних днів. Віримо в Збройні Сили України, донатимо, допомагаємо. І до зустрічі в нових відео на нашому каналі. Слава Україні!
Друзяки, також хочу відзначити, що в армії є і позитивні різні моменти. Не можу сказати, що я зараз тільки говорю про погане. Хочу, щоб ніхто з вас не подумав, що я жаліюся чи ще якось знецінюю Збройні Сили України. Однозначно потрібно доєднуватись, підтримувати нас і по можливості ставати в стрій так, так само, як і ми. Бо якщо не будемо ми воювати за нашу Україну, за нашу землю, ворог прийде нас знищувати чим тим далі і далі вглиб нашої країни. Тому, друзяки, не вішаємо носа, працюємо разом на перемогу. Пам'ятаємо, що в армії є дуже багато класних людей, дуже добрих побратимів, які стають рідними людьми з часом. І потрібно цінити те, що ми сьогодні маємо. Бо, як то кажуть, щастя — це в простих речах. От для мене щастя — це бахнуть компотика Донбаса, з Донбаса, пюрешечки. Звичайно, що сьогодні в день були і, сказати, погані новини, бо в нас в бригаді є і 200-ті, і 300-ті. Але потрібно рухатись вперед, мати Бога в серці, співчувати рідним, але і не давати задню. Не можеш бути в піхоті, будь корисним в армії чимось інакшим. Це моє правило. Тому, друзі, можете мене похейтити, можете ні, написати, що я тилова криса чи якось так, бо мені без різниці. Насправді я пройшов великий шлях, щоб мати зараз таку посаду, яку я маю, щоб я міг наварити компота, повечеряти пюрешкою і піти собі відпочивати. Можливо, поїхати на завдання, але вже не сижу в окопі 24 на 7. До цього потрібно було дійти, проявити себе, заслужити це. Я думаю, я з цим впорався. І дякую сам собі за те, що я тут. І своїм командирам, які мене сюди призначили. Дякую вам, хлопці. Слава нації, смерть ворогам.